Віта, у вас ідеальні пропорції.
Ви не перша, хто це каже. Сподіваюсь, ваше плаття це підкреслить, а не зіпсує.
Можете не переживати, в мене великий досвід. Треба тільки визначитися із тканиною та фасоном. А ви ж хочете вечірню сукню?
Так, в мене на роботі корпоратив, хотілося б щось стримане, але стильне.
Ви можете самі обрати тканину і принести, чи краще мені купити?
Я що, маю ходити по магазинах? В пошуках ідеальної тканини? Я в цьому не, нічого не розумію. Тим паче, в мене немає на це часу.
Е, Добре, е, я сама запропоную вам варіанти. А можливо, ви дасте аванс на придбання матеріалу?
З якого дива? Я прийду до вас післязавтра, ви мені покажете образці ваших е, тканин, і тоді ми поговоримо про аванс. До зустрічі.